А то й Юнона дала такого макагона, що й досі слуха він чмелів, щоб ти звелів шелихвості старій.
Не лазиш, клята пощекухо. Ну, я легко входжу в образи, котрі створюю на сцені. Мені щось якось все вдається. Ну, а що тут скажеш? Юнона суча дочка, розкокудахталась, як квочка. Ну, роблю з себе злу. Бачите, що в мене є. <laughs> Я не скажу, це я в АТБ купляла. Але мені зробили таке опахало, віяло. І ну, це ще таке, як лопатка та по попі Венері і Зевсу достається. <laughs> Насправді вона, як на мене, така нещасна жінка, бо цей цар Рекс постійно її зраджує, постійно, постійно. Дітей там наробив мільйон. І їй дуже гірко від цього. І тому вона стала зла, склочна, але вона його любить. І це біда.
Взагалі-то «Енеїда» Лисенка – це окремий твір. І не можна його плутати з Котляревським чи з чимось там іще, з драмою, з мюзиклами, це геть інше. Лисенко взяв за мотиви поему Котляревського і переробив її по-своєму, і зробив свої акценти і свої музичні такі простори, я би так сказала. Тому що кожна дія, кожна картина в нього – це окремий жанр. І в цьому і складність, і цікавість, і тому вона не схожа ні на що, будь-що взагалі в українській оперній літературі, це точно. Це є і епіка, є і, от ви бачили зараз другу картину, це фарсова картина, де боги Олімпу працюють, як би то. Ми йдемо суто за авторами, за Котляревським та Лисенко. Як вони написали, так ми і поставили. Якщо вже є там воно, то воно вже є, як в житті, куди його дінеш. Тому вони такі, як і ми самі буваємо різними. І взагалі-то вся ця опера, мені здається, вона про нас, українців, якими ми можемо бути, якими ми буваємо. Тому що це, припустимо, такий фарсовий, да, через сміх ми висміюємо вади своїх характерів, да, своїх якихось там <laughs> національних особливостей. А є два персонажі, Еней та Дідона, які є таким моральним плюсом, дуже високим і дуже високої якості відчуття, дуже високої якості музика. Це, ну, мені здається, там такі настільки піднесені дуети, і настільки воно чисте те кохання, що ми і такі теж. І тому в нашій виставі є і таке, і таке, і таке. Як то кажуть, сьогодні, як в житті, у нас, ну, в театрі таке було, ну, саме сьогодні, і взагалі то й свадьба, і похорони в один день. Тому як живемо, так і працюємо. З огоньком.